У Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо посягання на життя військовослужбовця Т Ц К та С П. Суспільне уже розповідало, що двадцять сьомого серпня минулого року вночі в обласному центрі відбулася перестрілка. Невідомий стріляв у військових, які несли службу на посту з охорони об'єкта. Вони відкрили вогонь у відповідь. Після стрілянини чоловік втік, його затримали за кілька днів. Один військовослужбовець, який мав бойовий досвід, отримав поранення. У суді допитували потерпілого. Це старший стрілець роти охорони Ігор Могильчук.
Так.
Він детальніше розповів про день, коли сталася стрілянина.
Ні. Як підійшов обвинувачений, я, в принципі, не чув. Ну, я вже зреагував на постріл. Я підірвався, кинувся з, з лавки, отримав, отримав постріли, ну, отримав дріб рука, плече, нога і один, одна дробина попала під око. Я впав на спину, передьорнув, передьорнув зброю, приготувався до стрільби. Я, відповідно, на його вогонь не відповідав. Мій колега зробив декілька пострілів, перебіг за бетонні блоки, тоді встав я, перебіг до нього, і ми відійшли на територію військкомату. Якби він мені попав в обличчя, я міг повним ходом залишитись без очей. Навряд чи б мене б то вбило.
Я тільки хочу вибачитися. Я коли це робив, я був в такому дуже дивному стані, коли, ну, я поругався зі своєю жінкою. З повагою відношуся до всіх співробітників З С У.
Тоді бригада екстреної меддопомоги завезла його в лікарню, розповів Ігор Могильчук. Зараз, каже, немає претензій до підсудного.
сорокарічний підозрюваний, споряджений мисливською зброєю і патронами, вистрелив у напрямку військовослужбовця, який охороняв приміщення територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Луцьку. Невдовзі правоохоронці затримали чоловіка та вилучили у нього зброю. Його дії кваліфікували за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство військовослужбовця у зв'язку з його діяльністю щодо охорони громадського порядку. Обвинувачений перебуває під вартою, а за вчинене йому загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
Суд заборонив знімати обвинуваченого. Під час засідання прокурор Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Олексій Романік сказав, що висновок судово-психіатричної експертизи свідчить, що обвинувачений може постати перед судом.
Виявляється в даний час ознаки розладу адаптації у вигляді помірно вираженої астеноневротичної реакції, які не позбавляють його можливості усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними. Не виявляється в період, що відноситься до часу вчинення кримінального правопорушення, ознак будь-якого тимчасового хворобливого розладу психічної діяльності.
Зі слів прокурора Олексія Романіка, обвинувачений не стоїть на обліку і ніколи не звертався у Луцький Т Ц К. Захисник обвинуваченого Олександр Клубук сказав, що письмового дозволу щодо надання коментарів представникам медіа від обвинуваченого він не має. Наступне судове засідання, де переобиратимуть обвинуваченому запобіжний захід і допитуватимуть інших свідків події, відбудеться двадцять сьомого березня. Оксана Євпак, Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.